Незважаючи на війну в Україні, Департамент екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради продовжує дбати про стабільну екологічну ситуацію в місті. Так, на сесії міської ради було затверджено програму розвитку комунального підприємства «Екосервіс» на наступний рік. Що передбачає програма для жителів Кам'янського, дивіться далі в сюжеті.
Основною метою затвердженої програми є підвищення якості роботи з приймання, транспортування та перекачування поверхневих стічних вод у місті, а також надання інформації від екологічних постів спостережень. Важливим є і забезпечення доступу громадськості до екологічного стану окремих територій міста. Екологи зазначають, що це збільшить фінансові надходження до бюджету Кам'янської міської територіальної громади та створить сприятливі умови для життя мешканців.
Головною його метою є утримання в належному стані міської зливової меліоративної системи, а також утримання та функціонування роботи постів системи комплексного екологічного моніторингу, що наразі теж є досить актуальним і важливим питанням. Програма депутатським корпусом була затверджена та пройшла відповідні погодження та на депутатських комісіях.
Згідно з виконанням програми, очікується значне підвищення ефективності роботи комунального підприємства «Екосервіс». Це дасть змогу завчасно попереджувати підтоплення поверхневими водами території міста, здійснювати заходи, спрямовані на поліпшення якості скидної води та стану навколишнього природного середовища міста, зокрема й запобігання небезпечним екологічним явищам.